Ну, але я пропоную, скажімо так, на сьогодні завершити, але, скажімо, будемо сподіватися на те, що все-таки якось воно вдасться нам з Божою поміччю викрутитися і придумати, все-таки розвернути цей тренд, щоб у нас, ну, то треба якісь, щоб зміни трохи відбувалися, бо у нас такі, ми нарід впертий, у нас шоки різні трапляються з нами, а ми вперто продовжуємо той курс, так би мовити, спрямований на амортизацію тих ресурсів, які нам дісталися від Радянського Союзу. Воно б здалося вже трохи братися до праці і щось робити нове, щось якісь, і, так би мовити, складніші проекти.
Угу.
Тим паче, що ситуація навряд чи можна сказати, що безвихідна, тому що якщо ми бачимо, що Іран той самий, він під санкціями, він в стані розвивати і промисловість, і, так би мовити, і цей ядерний кластер, і інженерів готувати. Ну, і там найдивніше, що там же ж ці аятоли при владі. Ну, в нас якісь, десь, десь нам треба цих аятолів знайти, чи ще якось, якщо у нас, так би мовити, запровадили якийсь новий курс. Ну, шановне товариство, ставте питання, пишіть якісь свої коментарі, ще ми покоментуйте, поширюйте ефір, ставте вподобайки. Ну, я думаю, що з Олексієм ми ще повернемося до цієї теми, яким чином нам все-таки придумати, що розвернути якийсь цей новий курс зробити, так би мовити, щоб у нас все-таки Україна росла, розвивалася, українці багатіли, здобували освіту і не були якоюсь цифровою сировиною або кукурузною сировиною, а могли конкурувати на більш високих якихось ступенях з серйозними країнами і багатіти, і розвиватися. Всього доброго, нехай щастить!